Три факти наркозлочинів, сто тридцять п'ять адміністративних протоколів та випадки домашнього насильства зареєстрували правоохоронці Павлограда за останній тиждень. Про це повідомили на апаратній нараді.
По видам злочинів зареєстровано один факт крадіжки, також зареєстровано чотири факти шахрайства. Останнім часом шахрайства почали реєструватись більше. Громадяни добровільно інколи переводять грошові кошти на сумнівних сторінках в соціальних мережах на придбання товарів, а також для заробітку, нібито на криптоплатформах, а взамін грошові кошти не отримують та стають жертвами шахраїв. Хотілося б звернути на це увагу.
Окрім цього, для Павлоградського райвідділу планують закупити близько десяти блокіраторів для тимчасового утримання авто, що припарковані з порушенням. На ліквідацію пожеж внаслідок горіння сухої трави та сміття надзвичайники виїжджали дев'ятнадцять разів. Зараз тривають гідравлічні випробування та ремонтні роботи як підготовка до наступного опалювального сезону, розповів директор комунального підприємства «Павлоградтеплоенерго».
Готуємося до заміни теплових мереж по вулиці Озерній, де під дорогою, де ми проходимо під дорогою від садочка і туди подвір'я. Складна ділянка, виходив, дивився, будемо пробувати знайти старі лотки.
Тривають роботи із заміни повітряних ліній з метою надійного електропостачання. Також ідуть роботи з планової ревізії світлофорів та дорожніх знаків. З початку року на полігон твердих побутових відходів комунальники затишного міста завезли три тисячі тридцять дев'ять тонн ґрунту. З них п'ятсот тонн тільки за останній тиждень. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. У Павлограді жителям багатоповерхівок, які постраждали під час останньої атаки дронів, передали скло для відновлення вибитих вікон.
На гарячу лінію міського голови надійшло вісім заяв від мешканців будинків по вулиці Вокзальній номер вісім та номер десять. Ці заявки ми обробили. Сьогодні на цій локації ми надаємо з міського матеріального резерву скло та допомагаємо занести дане скло до кожної квартири.
За словами заступника, є люди, які відмовились від допомоги.
Є такі адреси, де люди подають заявку на є відновлення і отримують компенсацію від держави.
Відділ цивільного захисту заздалегідь закуповує скло на випадок надзвичайних ситуацій. Його безкоштовно надають мешканцям, які звертаються на гарячу лінію міського голови. У відділі цивільного захисту наголосили, що не можна наближатися до місць із уламками чи іншими небезпечними предметами. Таке ж застереження озвучив і міський голова Анатолій Вершина.
Можливо, детонація, можливо, якесь зараження, можливо, все, що завгодно може. На сьогоднішній день країна-агресор, вона може йти на все, вона йде на все. Навіщо це робити?
Нагадаємо, третього квітня Р Ф здійснила дронову атаку на Павлоград. Постраждали багатоповерхівки та адмінбудівля. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Шахраї вигадали нову схему. Масово розсилають ес ем ес із текстом «Ви записані на прийом». У повідомленні навмисно не вказано, куди саме запис, щоб користувачі з цікавості натискали на посилання. Якщо перейти за ним, зловмисники можуть отримати повний доступ до вашого телефону, особистих даних, фото, паролів та банківських додатків. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Він закликає у жодному разі не переходити за підозрілими лінками з ес ем ес від невідомих користувачів, не вводити свої дані на невідомих сайтах та блокувати відправника таких повідомлень.
У Павлоградському районі водний патруль затримав браконьєра з рибою на понад півмільйона гривень. Біля річки Мала Тернівка патрульні зупинили ВАЗ для перевірки. У салоні авто виявили гумовий човен, дванадцять сіток, понад двісті рибин та підсаку. Чоловік зізнався, що ловив рибу сітками без дозволу. Патруль викликав слідчих, які вилучили докази злочину. Чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень чи позбавлення волі до трьох років.
Через тривалий термін експлуатації п'ятдесят-шістдесят років система водопостачання у Павлограді значно зносилася, а сталеві труби вийшли з ладу. За словами директора комунального підприємства «Павлоградводоканал», рівень зношеності металевих частин мережі від п'ятдесяти до ста відсотків.
За минулий тиждень у нас сталося три аварії. Споживання за минулий тиждень по місту склало вісім з половиною тисяч кубів на добу в середньому. Це десь на тисячу кубів менше, ніж позаминулого тижня в зв'язку з дощами. А так, в принципі, підприємство займається благоустроєм, підготовлені договори на укладення асфальтового покриття по ділянках, де було пошкоджено. Відновлено, проводиться робота по відновленню працездатності колонок вуличних.
По вулиці Дніпровській в районі сорока років жовтня все частіше трапляються пориви, що спричиняють значні незручності для мешканців.
В районі сорок років там у нас проходить по Дніпровській три трубопроводи діаметром триста п'ятнадцять міліметрів в стальні, в стальному виконанні.
І, як кажуть старожили, дві нитки з них діючі, одна нитка не діюча, але між ними десь є перемички. І в нас є підозра, що саме рветься нитка, яка не задіяна. Просто туди надходить вода з двох паралельних ниток. Ми сьогодні-завтра визначаємося, якщо це так, ми просто заглушимо і вирішимо проблему. Якщо ж це рвуть інші нитки, то в нас є сто вісімдесят метрів труби і ділянку дев'яносто метрів в двотрубному виконанні ми там замінимо. І ми перекриємо ділянки, на яких у нас часто пориви.
Директор водоканалу також повідомив, що відтепер за постачання води до мікрорайону Хімаш відповідає їхнє підприємство.
першого квітня ми подаємо воду мешканцям селища Хімаш. У нас вже є договір з ДТЕК Дніпровської електромережі. І таким чином всі абоне-, всіх абонентів, яких обслуговував Хімаш, ми будемо обслуговувати вже самі.
Павлоградводоканал намагається власними силами проводити ремонти і часткову заміну труб. Але в масштабах міста цього замало. Повну заміну мереж неможливо провести через брак фінансування, необґрунтовані тарифи і, як наслідок, збитковість підприємства. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
двісті вісімдесят чотири військових та їхні сім'ї, які живуть на Дніпропетровщині або переїхали сюди через війну, вже придбали власне житло, повідомили в обладміністрації. На це держава виділила гроші ще торік в рамках програми «Політика героїв», що допомагає захисникам облаштуватися на новому місці. Люди самі вирішували, де купити житло і яке – квартиру чи будинок. Житло отримують військові, які втратили свої домівки, отримали інвалідність через поранення, родини загиблих захисників. На це область отримала мільярд двісті мільйонів гривень для п'ятисот сімдесяти людей.
За тиждень бригади швидкої Дніпропетровщини виїжджали за викликами понад дев'ять тисяч разів. Через дві ракетні атаки на Кривий Ріг, Дніпро та удари дронами й артилерією по прифронтових громадах екстрена допомога була надана шістдесятьом людям з мінно-вибуховими травмами, серед яких дванадцять дітей. Отримали допомогу двісті шістдесят пацієнтів з ознаками інсульту, шістдесят п'ять пацієнтів з гострим інфарктом міокарда, чотириста шістдесят п'ять пацієнтів з ГРВІ, а також шістдесят три постраждалих у Д Т П. Бригади екстренки зареєстрували сім випадків переохолодження, здійснили двадцять один виїзд на пожежі.
Фальсифіковане масло та сири. Закупівельна агенція Міноборони оштрафувала постачальників харчових продуктів для Зе Ес У на понад шість мільйонів гривень. Державний оператор тилу виявив молочні вироби, які не відповідали стандартам якості. дев'ятнадцять з тридцяти п'яти зразків виявилися підробленими через вміст немолочних жирів. Зразки відбиралися безпосередньо у військових частинах, щоб виключити можливість маніпуляцій. За новим проєктом перевірки включатимуть додатковий контроль якості. Фахівці застосовуватимуть чорний список для ненадійних постачальників.
Захисники і захисниці можуть користуватися шлюбом онлайн у Дії поза чергою. Для них на онлайн-одруження відкритий окремий запис. Тепер військові обиратимуть дату та час церемонії. Щоб скористатися послугою, треба зайти в «Армія Плюс». У розділі «Сервіси» обрати шлюб онлайн та подати заяву через Дію, де можна бронювати зручну дату. Люди, які боронять країну, не мають змоги одружитися в ДРАЦСі, адже їх розділяють сотні кілометрів із коханими. Для військових шлюб онлайн – найзручніша можливість створити сім'ю без бюрократії, паперової тяганини та витраченого часу, зазначив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Міжнародний день ромів відзначають восьмого квітня. Він має на меті привернути увагу до проблем ромської спільноти, підтримати її культурні традиції та підвищити рівень обізнаності щодо прав ромів у світі.
Международный день ромов празднуют по всему мире. Нас объединяют э, не только танцы, э, общение, нас объединяют наши поступки, потому что ромы со всего мира м, всегда помогали друг другу, всегда м, у них в первую очередь было это отношение друг к другу. И неважно, это чужой человек, не чужой, э, они всегда были вместе. Но этот праздник сегодня, он особенный. А, Он нас объединяет традициями в первую очередь, собираются старейшины, общение, молодежь э, м, э, привык- приучают к тому, чтобы не забывали традиции.
У цей день у Павлограді вшанували пам'ять загиблих героїв, серед яких є також представники ромської громади. Представники ромів з початку повномасштабної війни беруть участь у захисті України. Крім того, у Павлоградському історико-краєзнавчому музеї провели виставку, присвячену історії та культурі цього народу.
Згідно збережених донині документів, історія розселення ромів на території України розпочинається з п'ятнадцятого століття. Роми за тих часів на цій території займались ковальством, лікуванням коней. А найчастіше вони ходили, показували фокуси, водили ведмедів та собак і розважали козаків. Дуже часто зустрічається в згадках і те, що роми долучалися до військ Запорізької Січі.
На території Павлограда також створювались ромські громадські організації.
У дві тисячі дванадцятому році в Павлограді виникла громадська ромська організація «Амарокхер». Ідея створення організації, яка була б корисною для ромської спільноти належала Володимиру Ніколаєнку.
На виставці було представлено різноманітні фотографії ромів, на яких зображено їхні ремесла та творчість, а також їхній прапор та різноманітні предмети побуту.
Синій – це в нас символізує це небо, перш за все, це небо. Ну а зелене – це в нас як трава, трава. Чакра зображена на прапорі – це колесо, яке символізує символ вічної дороги ромів. Тобто є такий стереотип, що роми завжди вони кочують, вони ну, по країні, такий наш прапор.
Минулоріч у Павлограді створили громадську організацію «Бахтале Рома», яка займається благодійністю. Допомагає Зе Ес У, спортсменам, внутрішньо переміщеним особам, проводить концерти та різноманітні акції. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Національний банк розпочав продаж пам'ятної монети «Країна супергероїв. Дякуємо залізничникам» номіналом п'ять гривень. Продаж проводитиметься лише восьмого квітня. Про це повідомили у Нацбанку України. Пам'ятна монета присвячена працівникам залізничного транспорту України, яких по праву називають залізними людьми. З перших днів повномасштабного вторгнення залізниця стала дорогою життя для мільйонів українців, змушених евакуюватися до безпечніших регіонів, сталевим шляхом, що з'єднує Україну з європейськими країнами-партнерами, важливою логістичною артерією для перевезення стратегічно важливих для населення і держави вантажів, повідомили у Нацбанку. На аверсі монети розмістили стилізований тризуб, контури якого окреслені залізничними коліями. На зворотньому боці зображено потяг зі стилізованим логотипом Укрзалізниці, що виривається з оточення. Вартість однієї монети дев'яносто вісім гривень, тираж п'ятдесят тисяч штук.